Діти, нам треба зараз з цим парашутом ми робимо такі е, дії. Ми вибираємо собі колір улюблений. І коли я кажу вверх, ми, ми парашут е, підбрасуємо вверх, і цей колір перебігає під парашутом. Зрозуміло? Так, е, я стою, наприклад, е, де блакитний колір. Якщо буде блакитний, я побігу під парашутом. Так, діти, е, по моїй команді. Червоний, вверх піднімаємо. А чого? Ага. Червоний. А давайте ще так. Я кажу, в який сектор стати кольору під парашутом.
Сектор.
Червоний і синій, так? Чи блакитний?
Червоний, синій. Ага.
Так, давайте. Синій. Зелений. Зелений шукаємо. Ага, отак краще буде. Так буде краще. Так, добре. Червоний. Шукаємо блакитний. Встигаємо. Добре. Жовтий. Шукаємо червоний. Швидше. Є, молодці. Дякую. Добре.
Окей.
Отак лучше даже, да? Чим шукати колір. О, прийшло на ум сразу.
А ну-ка.